Вітаю вас, маленькі українці! Місто моє над рікою, у солов'їних садах. Де б не бував я, ти завжди зі мною, в спогадах, в мріях, у снах. Ми будемо говорити про своє рідне місто. А як називається наше місто? Наше місто називається Вінниця. А ми, мешканці Вінниці, хто ми? А ми з вами вінничани, і ми українці. Я українка. А ти? Ти українець. Він. Він українець. Вона. Вона українка. Вони. Вони українці. У місті живуть багато мешканців, яких прийнято називати міські жителі. У яких оселях живуть зазвичай міські жителі? Міські жителі зазвичай живуть у квартирах, а квартири розташовані у яких будинках? Квартири розташовані у великих, високих, багатоповерхових будинках. В одному міському будинку багато чого? Багато квартир, поверхів, під'їздів, вікон. Давайте з вами порахуємо, а скільки під'їздів у цьому будинку. 1, 2, 3, 4. У цього будинка 4 під'їзди. Давайте визначимо за порядком, де який під'їзд. Починаємо рахувати з лівої сторони. Перший, другий, третій, четвертий. Коли ми дивимося на міські будинки, то видно, що більшість з них мають форму яку? Мають прямокутну форму. Як багато зусиль доводиться докладати будівельникам, щоб спорудити нові будівлі, такі красиві та міцні. В нашому місті є церкви, храми. Вони надзвичайно гарні. Що ще є в нашому місті? В нашому місті є школи, дитячі садочки, університети, магазини, аптеки, театри, музеї, автовокзали, залізничний вокзал. Наше місто прикрашає і жива природа. Це дерева, кущі, квіти, клумби. У нашому місті є багато вулиць. На вулиці є частина, по якій рухається транспорт, і вона називається як? Ця частина вулиці називається проїжджою. А є також тротуари. А що таке тротуар? А тротуар – це пішохідна частина. А щоб нам потрапити на другу вулицю, де ми можемо перейти? Ми можемо перейти там, де є піший перехід, дорожній знак, світлофор. У нашому місті багато вантажівок. Вони перевозять різні вантажі. Багато легкових автомобілів та іншого транспорту. Порахуємо, скільки вантажівок. Рахуємо самостійно. Так, 5 вантажівок. Але ще приїхала одна вантажівка. Скільки стало? Так, стало 6. Давайте узнаємо, а скільки у нас легкових автомобілів. Легкових автомобілів 5. Під'їхав ще один автомобіль. Скільки стало? Стало 6 автомобілів. Давайте порівняємо, а яких автомобілів більше, яких менше. Легкових автомобілів більше, ніж вантажівок. А скільки потрібно вантажівок, щоб легкових автомобілів та вантажівок стало порівну?
Потрібно додати ще одну вантажівку. Отже, тепер вантажівок і легкових автомобілів стало порівну. Молодці! Який міський транспорт рухається вулицями міста Вінниця? Трамвай, тролейбус, автобус. Ви мої розумники. Давайте визначимо, яке наше місто. Наше місто рідне. Наше місто українське, сонячне. Наше місто привітне, могутнє. Наше місто старовинне. Місто багате. Наше місто зелене. Наше місто велике. Наше місто героїчне. Наше місто мирне. А що цікавого є у нашому місті? В нашому місті є розважальні парки, дитячий театр ляльок, дитячі та спортивні майданчики. Є багато шкіл, в них вчаться учні. Багато дитячих садочків, до них ходить багато діточок. У нашому місті багато магазинів та супермаркетів. У них продаються продукти та різні речі. У нашому місті багато дерев, кущів, квітів. Вони прикрашають наше місто. Пропоную скласти розповідь «Моє рідне місто». Пропоную послухати мою розповідь. Я живу у місті Вінниця. В нашому місті є зоопарк.
Дитячий театр, парк, дитячі майданчики. На вулицях стоять багатоповерхові будинки. В них живуть люди. В дитячі садочки та школи ходить багато дітей. У моєму місті росте багато дерев, кущів, квітів. Моє місто завжди чисте і красиве. А тепер ви, діти, спробуйте самостійно самі скласти розповідь. Допомагати вам будуть картинки. Чекаю на ваші розповіді. У вас все вийде. Ви молодці. До нової зустрічі! Все буде Україна!